Вітаю, друзі, на моєму каналі. Хочу вам зробити маленьку таку підказку. Так, зараз я знаходжусь на другому поверсі. Тут повністю радіаторне опалення. Тобто батареї скрізь по кімнатах. Ось як ми бачимо. От. Але розводка в нас колекторна. Так? І якщо, наприклад, ви хочете зробити на другому поверсі контур теплої підлоги лише один. Тут санузел не закінчений, тут навіть видно ще частину розгалудження води. І ось шматочок теплої підлоги, ось він Г-подібний такий контур має. Так от, друзі, якщо ви хочете зробити один контур теплої підлоги, так, і ви плануєте зробити колекторну розводку радіаторів, наприклад, на другому поверсі, то для теплої підлоги ми зрозуміємо, що це низькотемпературна система, а радіатори – це високотемпературна система. Так? І от щоб зробити один контур теплої підлоги, але з пониженою температурою в контур теплої підлоги, ми, як ви бачите, зробили, ось як ви бачите, клапан РТЛ поставили, так, для пониження зворотньої лінії температури теплої підлоги, друзі. Так що майте на увазі. Якщо ви бажаєте зробити таку розводку опалення радіаторну, але хочете зробити ще один контур теплої підлоги, можна таким чином вийти з даного положення, друзі. Ну що, якщо комусь відео сподобалося, ставимо вподобання.